Ти знаєш, хто ти? Ти знаєш, хто ти, людино? Як ти з'явилася на світ, як виросла і полетіла, повна енергії та сили. Чи думала над цим колись? Згадай своє дитинство. Ти пам'ятаєш, як раділи тато й мама, коли ти вимовила свої перші слова, сповнені дитячим трепетом, коли вперше, тримаючись за турботливу мамину руку, ступила маленькою ніжкою свій перший крок і пішла. Пішла міряти цей безмежний світ, дивлячись на нього такими крихітними оченятами, сповнена подивом досліджувати незбагненні глибини Божого творіння, відкриваючи небесну мудрість, явлену в земних скарбницях. Пам'ятаєш, як зростала у Божій милості? Пам'ятаєш, як хворіла, а святий Бог доторкався ласкавою рукою до змореного тіла і слухав піднесені угору, омиті материнськими сльозами, наполегливі молитви і плакав сам. Як він відповідав на них словами підбадьорення і давав таке приємне серцю зцілення. Ти пам'ятаєш, як було колись, коли ти виросла і пішла в дорослий світ, сповнений небезпек і пригод, які до себе так манили, немов золота прекрасна клітка. І враз вони цю юну, допитливу душу заполонили, обплели своїми тенетами та обвили, немов уже ніколи не хотіли відпустити. І ти, заморена турботами цього світу, знеможена і вже безсила, не мала вже надії на спасіння. Та скільки ж можна, скільки можна так? Було так погано, що вже й жити не хотілося. На цій планеті, заполоненій гріхом, де душу у кайдани закувала несправедливість.
Та в цей момент щось ніжне в серці запалилось, і ти відчула теплий дотик на своїм плечі, і раптом душу покрив крилатий спокій. Почувся голос лагідний і тихий, що говорив: «Не бійся, я з тобою, ти моя дитино. Не бійся, я з тобою і буду завжди, бо я за тебе віддав свого сина, який у крові знемагав на дерев'яному хресті і помер. Та згодом його я воскресив і дав життя людині, надію на спасіння на всі віки. То хто ж ти, скажи тепер, людино, чому знесилено ти сидиш у турботах, не віриш в життєдайну його силу? Ти пам'ятай, що Бог, наш Ісус, подарує тобі крила, щоб ти летіла в цей безмежний світ і явила йому ту бездонну любов, яку подарував нам Спаситель. Щоб ти осяяла безмежні далечі Божим світлом, щоб правда Божа жива й дієва засяяла в людях навіки. Тож піди і яви своїм ближнім любов Спасителя, бо Він – це джерело життя, радості і сили. Амінь.